Мої вітання.
Доброго вечора.
Віталій Олександрович, подяка за працю. Сьогодні дивився ваш е, ролик з е, Таїрою Яковлевою.
Подобалось?
М, Ну, в принципі, приємно, що українську мову знає.
І все?
Жіночка. <laughs> Ні, ні, там щось трошки, щось не дуже так, так.
Що ж там не дуже вам?
А от вона там розповідала, що про цю е, титулатуру е, царів російських. І здається, що у неї трошки не зовсім збігається з вами. Я кажу, чи, чи абсолютно вс- ви у всіх питаннях згоду знаходите.
Я думаю, що находжу. Вона висококласний спеціаліст, куди мені до неї.
Да. Ну да, вона дійсно гарний спеціаліст. А я трошки зайшов. А в мене який прапор зараз показує? Український чи а, російський?
Російський.
Я теж записав пару роликів, теж невеличкий блогер, думаю, зайду трошки, може, когось з українців зустріну, поспілкуватися, відійти. Бо то так. А ще мені сподобалися вчорашні ваші ролики, от з тими істориками, хлопцями. Е, два хлопця були історики.
З М Г У, типа.
Ага, ага.
Та ну, вони не знають ні одного автора російського. Що там може подобатися? Це жах.
Так,
Коли я їм сказав про Данілевського, це єдине прізвище, яке вони чули, і явно їм на лекціях розказували, що Данілевський — це гнилой ліберал, і його не треба читати.
так ви негатив, негативно вони дуже до нього відносяться.
Да. Так, але своїх авторів вони жодного не сказали. Такого не буває. Або вони не з історичного факультету, або, або вони авторів не знають.
Угу. Або брешуть швидше за все.
Ну так, хлопці начебто такі розумні, але, але.
Угу. А у вас сьогодні як? Є щось трошки? Успіхів в полюванні?
В основному для додаткового каналу, для основного каналу не було нічого такого серйозного.
Щось важкувато. Ви знаєте, останнім часом, щоб щось записати, треба дві-три години потратити. Взагалі дуже важко.
Важко так. Згоден.
Хоча останні два дні, то взагалі такі ролики у вас, трошки риторика така змінилася, ви їх знов намагаєтесь... Ну, потрібно було давно, я говорив, історика професійного. У них же слабке місце історія, а тут ви. І давай, давай розказуй.
У них слабке місце голова, а не історія.
Ну, з вами вони не можуть ніяк сперечитися. Все-таки професійний історик.
Ну вони ж намагаються. А це вже смішно.
От я подивився на вас і думаю, я теж буду блогером. А ви а ви прийшли сюди, що що коли подивилися на таких блогерів, як я, що що, напевно, що
Ну так, я б надивився в свій час там Полтаву, Луганського, там Сергія Івановича і так далі. Київська Русь. Та й думаю, та я собі щось там утну.
Мгм. А якщо можна, чи ви дуже зайняті, я хотів спитати дещо так по історії, що мене цікавить.
Ну, спитайте, звичайно.
От, е, Грушевський, от причину, що він повернувся з еміграції.
Так повірив в українізацію. Багато хто повернувся в еміграцію з діячів української революції.
М.
Українізація дала можливість розвитку української культури, а НЕП дав можливість розвитку економіки. Велика кількість українців подумала, що можлива радянська нормальна якась Україна в складі Радянського Союзу. Тому й повернулися.
І нап І він, напевно, жалкував вже потім. А про НЕП? Оце якраз це друге питання про НЕП.
Трудно сказати. То що про НЕП?
Взагалі це було реально, от цю нову економічну політику, щоб вона працювала у
Конечно, реально. Вона дуже швидко за два роки відновила сільське господарство. За три-чотири роки відновили дуже швидко легку і е, харчову промисловість. Були проблеми з важкою промисловістю, ну то у всіх країн проблеми, бо це, ну, багато грошей на це треба. Але це був дуже е, такий бурхливий економічний розвиток в двадцяті роки. І багато хто це, ну це реально було, і люди повірили і поверталися.
Так чому закінчилося все?
А закінчилось все кінцем НЕПу і приходом до влади Сталіна в двадцять дев'ятому році.
НЕП?
І почалася індустріалізація, колективізація, голодомор і так далі. Але двадцять перший, двадцять дев'ятий роки, оці вісім років, це було надзвичайно ефективно. Ну, читайте дванадцять стільців, там «Золотий тільонок», там все, все це хорошо описано.
Це з Так я читав, читав, я дуже люблю і
Так воно зсередини все це описано літературно і легко, і зрозуміло.
Я знаю, я неодноразово читав. То виходить, Ленін помер в двадцять четвертому і ще с е, а хто керував державою з двадцять четвертого по двадцять дев'ятий рік?
А там було колективне керівництво, там боролися спочатку проти Троцького, Сталін, Зінов'єв і Каменєв, вигнали Троцького з Радянського Союзу, потім Сталін <laughs> вигнав Зінов'єва і Каменєва, їх розстріляв і Бухаріна і так далі. Там йшла боротьба за владу десь з двадцять другого вже року по двадцять дев'ятий рік, а в двадцять дев'ятому році вже е, офіційно святкувалося п'ятдесятиріччя Сталіна, і це вже називали його там вождем і так далі, і тому подобне.
Мгм.
Він всю владу сконцентрував в своїх руках.
Тобто на момент смерті, е, Леніна ще не було в відомо, хто буде його преємником, правильно?
Ні, звичайно.
І от, наскільки я знаю, євреї, вони ж е, після цієї ч- черти оседлості цієї, е, е, вони дуже цю революцію сімнадцятого року сприйняли якби позитивно.
Підтримали, тому що вона відкрила їм шлях до державних посад, до військових посад. Ну, до цього ж законодавство Російської імперії було страшно антисемітське, обмежувало євреїв. А тепер вони стали нормальними світськими людьми, і, і вони влилися в ряди і Червоної армії, дуже багато в оці ен ка ве ес, от, і так далі.
Так, так, так.
Що дало потім підставу Гітлеру розказувати, що більшовицька влада – це єврейська влада.
А вже е, вижив ф- фактично з таких е, великих, то це Каганович, наскільки я знаю, він майже сто років прожив. А так інших він цих е, Сталін ж дійсно познищив.
Ну, Каганович пережив усіх.
Каганович дев'яносто шість чи скільки років, це цікаво.
Ну, да, да. І він дожив, по-моєму, аж до епохи перебудови.
М, А чому тоді це Сталіну так дуже, е, от НЕП, це ж, як ви кажете, з двадцять першого по двадцять дев'ятий рік, це великий такий період. Наскільки я пам'ятаю, так, що це НЕП, це щось було таке, як кажуть, всі, всі ходили в білих штанах, е, от, е, от туди-сюди. От. Е, І економіка непогано так розвивалася в Україні.
Ну.
А прийшло, прийшов цей е, кровопійця.
Так, а Сталін був категорично проти ринкових відносин. Він був із тих, хто не, не, не признавав. Бухарин е- виступав за те, що треба продовжувати НЕП. От, а Сталін був категорично проти. Він вважав, що треба все в руки держави взяти, як це було в сімнадцятому році, з сімнадцятого по двадцять перший рік.
Угу. В цьому і проблема.
І НЕП, НЕП не дав можливості швидко розвинути важку промисловість, а Сталін як комуніст готувався до війни, до нападу, от, до розповсюдження комуністичної влади на весь світ. А, вибачте, з хорошими сапками в білих штанах особливо не розповсюдиш, треба військова промисловість. Він це прекрасно розумів. От, і він активними темпами став розвивати саме важку військову промисловість. Туди вливалися основні кошти, ну, що й привело там до голоду селяни, там, до падіння життєвого рівня населення в тридцяті роки. От. Сталін готувався до війни, загарбницької війни.
Угу. Це нічого б не змінило. От якби це НЕП розвивався, ну, в принципі, Гітлер би і так напав би е, на Радянський Союз. Але питання, чи були би плани е, у керівників після двадцять четвертого року такі?
Тут такое діло. Якби не було більшовиків приходу до влади в сімнадцятому році, зрозумійте, що вперше в світі до влади прийшла тоталітарна сила, це саме в Росії. Тоталітаризм є родина, батьківщина тоталітаризму. Не прийшов би більшовики, не прийшли б до влади, не було б ні фашизму, ні нацизму.
Бо і фашизм, і нацизм – це права реакція на крайню ліву більшовицьку диктатуру.
М.
Розумієте, це реакція, ну, цивілізованого світу, от вона така страшна стала, ця реакція.
Так. Так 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 так. Всі дійсно дійсно, всі вони боялися, їм потрібно було відповідь дати оцьому, о східному медведю. Тому
Да, де, де це треба осмислити, щоб е, е, родина слонов – це Росія, розумієте, що це проблема е, інфернальна, вічна для світу, Європи і так далі. Що це проблема як виникла за часів Петра Першого, оця загроза з боку Росії.
Тому
Бо до Петра Першого, якби на ту Московію ніхто там особливо, ну, крім сусідів, не, не впливав. А з часів Петра Першого Росія ж влазила в усі європейські справи, а з часів більшовиків влазили в усі світові справи. Це глобальна стала сила, розумієте? От чому страшно.
Так так, ось та війна, що ви казали, кримська, е, всередині, е, дев'ятнадцятого сторіччя, то перш першу желізну дорогу в Криму то ж, а а англійці провели.
Англійці два кілометри побудували, так.
Англійці. З Євпаторії, наскільки я знаю.
Я не пам'ятаю де, але вони побудували, потім демонтували і забрали.
А Так, а в принципі, мо могли б могло бути, от тоді ж програла Росія цю війну, так?
Дорога річ. Так.
А могли якось оцей Крим, е, я не знаю, ну, як віджати, як трофей?
Так, а не було ж такої мети ні в кого. Це ж Росія була ініціатором цієї війни. Не Туреччина, вона не хотіла собі там Крим повернути геть ні разу.
Так.
Це Росія напала на Туреччину на Балканах, на території там на Дунаї і так далі.
Город русских кораб славы русских кораблей, як ви розказували.
Ну да, потопили їх там, і оце слава велика. Вони до сих пор пишаються, що двічі той Севастополь падав, а вони пишаються. Я оце теж понять не можу. Чим,
Мені вчора вчора мо морячок попався, е, десь звідти, з Владивосток.
чим пишаться?
І про Цусіму я йому розказав, і про і про ці сере середина дев'ятнадцятого сторіччя, і коли румуни ганяли тих от у сорок першому році там по Чорному морю. Я говорю: "Де слава ваша, моряків, ш де там слава?"
двадцять сім румунських кораблів чи двадцять вісім ганяли ескадру Октябрьського, двісті з чим-то кораблей по Чорному морю. Там ні одного німецького корабля не було. Вот это вот слава. Ми не маємо флоту, ми вже двадцять, двадцяту частину російського Чорноморського флоту на дно пустили. Це знов таки слава російська.
Так, і виходить, що вони Крим, е, завойовували, якби вони хотіли контро е, контролювати Чорне море. А виходить, що то всьо до чорта, що що вони хотіли. Правильно?
Правильно.
Один один потопив, там там уже я не знаю скільки так, дуже часто то все на дно пускають.
<laughs> Это слава русского оружия. Пустити самі себе на дно.
Мгм.
А потом гордиться этим.
Ну бо Вибачайте, що вас затримав, бо дуже цікаво, це про НЕП особливо, блін, я так, е, а яка якась є література про НЕП, щоби почитати?
Нічого страшного.
Чи то чисто?
Там море літератури, я всім розказую і рекомендую Геннадія Єфіменка, з ним уже два випуска було. Це у нас основний спеціаліст по радянській Україні. Є десят...
Я дивився.
О, є десятитомна історія без цензури, проєкт Лікбез. І там от радянський період писав якраз Єфіменко. Там все про НЕП розписано з літератури, море про НЕП. Там економіка розвивалася супер, культура розвивалася. Це ж українське відродження називається двадцяті роки. Тиражі українських книжок зростали, українська освіта аж на Кубані була, вчительський інститут в Краснодарі і так далі.
Ну, це правильно називати українізація чи послаблення русифікації українців?
Це коренізація називається.
Як?
В цілому в Радянському Союзі проводилась коренізація, в Україні вона називається українізація.
А, коренізація навіть таке слово є?
Да, політика коренізації.
Цікаво.
Є хороша книжка, от буде е, інтерв'ю з Ларисою Якубовою, це доктор історичних наук. Я зараз скажу, коли це воно буде. Та Якубова, ой-ой-ой, вона буде аж шістнадцятого березня. О, вот. І я в неї питав про книжку Тьєррі Мартіна, це американський дослідник, якраз він написав е, шикарну книжку, як і на мене, я прочитав її з величезним задоволенням. «Імперія позитивної діяльності», це якраз оце він написав оцей період коренізації. А я в неї спитав, що а як ви відноситесь до, до цієї книжки? Бо я якби прочитав, нічого там не було. Вона сказала, це ж тотальна фальсифікація. От, так що є різні погляди, <laughs> ну, навіть у професійних істориків на ці речі. Вони колись готували, я не пам'ятаю, вона казала, я бачив цю статейку після того, як вийшла ця книжка Тьєррі Мартіна. Вони пита- намагалися е, зробити контр, ну, таку книжечку проти Тьєррі Мартіна, але там книжка на сімсот сторінок, і Лариса Якубова сказала, що нам треба було раза в три більше сторінок написати для того, щоб показати, що ця фраза не так переведена з російської мови, а тут не такий сенс і так далі, і тому подібне. Ми кажемо, ми відмовилися від цієї ідеї, тому що, ну, перебити цю сімсотсторінкову фальсифікацію. Хоча я як читав, ну, мені дуже сподобалися ці речі, які писав Тьєррі Мартін.
Мгм.
Про, якраз про коренізацію.
І все-таки ви вважаєте, це незнання і небажання знати історію, що України, що Росії, е, і, і вплинуло на те, що на ті події, що відбуваються зараз у нас в країні.
Ну, я завжди кажу, що, і це всі історики кажуть, що незнання власної історії – це нормально. Ні в одній країні населення особливо історії не знає. Населення живе там міфами, якимись передачами, якимись там ютуб-каналами там, і так далі. Це нормально, коли історії, населення не знає історії. Ну, це фахова наука, щось там історики колупаються в ній. От. Але в Росії агресивне незнання історії. Вони тупо не знають своєї історії, і оце агресивно ще й нав'язують. А найголовніше, що спрацювало в Росії, це то, що у них у всіх підручниках, в їх сфері суспільній кругом, вони вважають, що вони часть Русі. І для них територія України, от вони чесно просто вважають, що це їхня територія.
Так.
От, ну, вони просто так вважають, не тому, що ну, вони там дурні там, чи забиті, їх так навчили зі школи, їм так розказують по телебаченню, що Русь – це от Росія. І коли е, кажеш їм, що ви ж прийшли сюди як завойовники, агресори, вони чесно кажуть, ні, ми прийшли на свої землі. Це ви, українці, агресори на цій території.
За свої.
І вони в це свято вірять. Якби вони в це не вірили, сказали, та ну, ну це чужа країна, там чужа історія, как би, ну, що, хтось би задумався. Вони не задумуються над цим. Вот в чому проблема.
Як ця дівчинка, що, що ви знову спілкувалися, молоденька така, про історію. Пам'ятаєте, коли сьогодні чи вчора це було? Молода дівчина. Вона ж там така, я не можу з вами.
А, щось, та, вона готувалася до екзамену, щось видно, що вона начиталася оцих шкільних дат, вона їх вивчила, вона все хорошо, чотириста вісімдесят другий год основання Києва, ну, как би дати вона вивчила.
Мгм.
Але це називалось за часів Сталіна начотничество. От ти вивчила ці дати, і, а далі то що? Ну, екзамен ти свій здаси, да. Ти їх вивчила, тобі ця дата попадеться, ти там птічку, відповідно, клітинку поставиш. Але ж ти ж не розумієш, що Київ до вас ніякого відношення не має. Ну, а для неї це странно, як це немає? Ось у нас є дата, ми должны знать чотириста вісімдесят другий год, ми должны знать вісімсот шістдесят другий год, призыв Рюрика в Новгород. І в них це все в купу кидається, і це історія Росії. Їм скільки не пояснюєш, ну,
Набираєш е, древнерусские города. Заходиш, на першому місці у них Новгород стоїть. Е, потім іде Київ, заходиш в Новгород. Археологически не підтверджено, дев'ятсот двадцять другий рік.
це ще не дев'ятсот тридцяті роки.
Все. Уж, уже не йде. Але вони все одно, оце Новгород це перший. Самі ж пишуть, що археологічно не підтверджено, і все рівно оце Новгород у них іде зверху.
Ну, у них...
Я їх питаю, да, да, назовіть трьох е, князів е, Старої Ладоги. Отаке, ну, ну, дурне питання, таке, ну, я, я на їхній рівень. От є, о, є Ігор у нас, е, потім є його син Святослав, є Володимир. Е, дід, е, батько, о, онук. Назовіть ладожських трьох. Рюрик. Що Рюрик? Хто Рюрик?
Где Рюрик?
Який Рюрик? Що, Рюрик? Так, добре. Це, це всі три були Рюрик? Рюрик перший, Рюрик другий, Рюрик, Рюрик третій. Зараз чіпляю їх за нашого Кирила Роз-, е, Розумовського, цього гетьмана. Він ж, е, е, п'ятдесят два роки, е, очолював Академію, е, наук в Петербурзі. п'ятдесят два роки. При Єлизаветі і при Екатерині. Вони ж там всі бігали, він ж, е, протеже був Ломоносов у нього. Не може бути. Я говорю, так, українець. Какой же он українець, он русский граф. Заходимо, дивимося. Село Леміші, батько, е, український козак, е, там Василь Розум.
Козак.
У- Його ж справжнє, е, прізвище Розум, не Разум навіть, а Розум.
Розуми, да, це рід розумів козацький. З Лемешів.
Этого не может быть. В коментарях там понаписували. Ти фальсифікатор. Я говорю, та, та ж ви самі це пишете. І як це півстоліття українець, е, а він ж пастушком був, поки його брат не забрав туди в Пітер, вивчив. Він ж був фаворитом, брат його був фаворитом Єлизавети Петровни.
Та я знаю це все.
Так, так, вивчив, а то приїхала така людина розумна, ну це ж треба, е, скі-, скільки часу там це все. І не може бути, ви там хохли, ви, ви вообще тупі, ви не розвинуті, ви туди-сюди. Ну, а що з ними робити? Так що ви, як кажуть, повпливали дуже сильно на те, що, що я теж сюди створив свій канал і теж намагаюся щось.
Нічого.
Ну, я так, в такій шу-, шутливій такій формі роблю. Знань дуже багато від вас отримав, і отак буває, що в мене по три-чотири години всі ролики так паралельно йдуть, йдуть, я собі щось роблю, слухаю, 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 там намотуюся, намотуюся, деколи перепровіряю. Так що...
Отак назвіть хоч свій канал, щоб ми вас прорекламували.
А, канал називається «Нащадки Кліма Чугункіна».
Замечательно.
Хто такий Клім Чугункін, ви знаєте, звісно.
Ну,
От, і це, оце ж вони...
собачье сердце.
Да, це його гіпофіз пересадили цьому шарику, і, ви, і вирос, е, Шаріков оцей. Бо я вважаю, що...
Поліграф Поліграфович.
Так, так, так. А оцей, цей, кого зарізали там, е, у цій півнії, балалайшника цього.
У п'яної драки.
Да, да. Оцей був Клім Чугункін. М?
Підписуйтеся, шановні підписники, ось на цього гарного. Ще раз назвіть назва, назву канала.
Нащадки Кліма Чугункіна.
Нащадки Кліма Чугункіна.
Віталій Олександрович, дуже, дуже я радий, що я на вас потрапив. Можна сказати, що ви, ви який мій, мій вчитель, тому що я сам в технічному вузі навчався, а на другому курсі історія була. І, е, наш професор Валерій Цибульський, е, скаже, що ти робиш в цьому технічному вузі? В тебе такий, хоче я тебе в пединститут, зразу на другий курс переведу історичний. Я думаю, та що там, історія, історія, історія.
Ну, да.
А треба займатися тою справою, якою любиш. От я би, я би дійсно, м-, можливо, без мене і, і толковий якийсь історик ви-, вийшов.
Ще нічого не пізно.
Ще не пізно. Добре, Віталій Олександрович, не буду вас затримувати. Е, Велика подяка, велика подяка вам за все.
Все, удачі.
Слава
Навзаєм. Удачі. Слава Україні.
Героям слава.
Як приємна людина, то воно ж приємна людина, бо він українець. Як мені ті росіяни вже <laughs> о, тут от усе, всю глотку виїли.